Хто ти, поете? Хто ти, людина з творчим покликом? Людина, яка одного разу і назавжди назвала себе поетом. Однієї доленосної миті ти наважився на сміливий, рішучий, а може, зухвалий вчинок. Не просто вклав своє бачення, роздуми, переживання у віршовані рядки. Ти відчайдуха оголив на загал свою душу, те, що більшість людей ховає за масками. І ця історична подія в твоїй біографії заслуговує на увагу. Адже пізніше ти дізнаєшся, що таких, які пишуть, багато, але ж мало хто наважується свої роботи показувати світу, бо вони то твоє сокровенне, то ніби тендітна квітка, яку ти доглядаєш у своїй душі. Твої вірші то є ти сам, весь навиворіт, беззахисний, без гриму і масок, щирий і відвертий, як дитя. Саме так. І бути іншим ти не маєш права. Бо поезія то надтонка субстанція, вона ніби електричний розряд іде від душі і до душі, від поета до читача. Ким ти є насправді, поете? Якою професією маєш володіти? Які навички опанувати? Сьогодні ти написав вірш про свій рідний край, його надзвичайні неповторні краєвиди, і місце, де з діда-прадіда процвітав твій рід. І кожен рядочок просотаний любов'ю і теплом. То, може, ти вчитель? А може, ти художник? А можливо, ти психолог, бо кожне слово віршованого твору влучно потрапляє в душу читача і, відволікаючи від проблем буденності, заспокоює, зцілює. Чи навпаки виводить проблему назовні і допомагає вирішити її. Чи, може, ти хірург? Бо, виявивши нарив на тлі суспільства, який не дає спокою ні вдень, ні вночі, ти з розумінням справи пером, ніби скальпелем, розрізаєш сепсис і весь гній до чистого тіла видаляєш. А як інакше? Ти маєш бути рішучим. Ти поет. Ти розумієшся не лише на проблемах соціальних, ти соціуму, вибачте, ти розумієш життя, ти по-особливому до нього ставишся, про що говорять поезії. То ти філософ?
А ще ти хранитель живого слова українського народу. Щоб бути визнаним серед народу, серед читача, ти маєш бути насамперед щирим. А яких здобутків і яких висот ти маєш досягнути, щоб стати визнаним в своїй країні, бажано за життя, або, скажімо, в своєму населеному пункті? Скільки книг видати, провести зустрічей, презентацій, творчих вечорів? А чи достатньо бути членом спілки письменників України, щоб влада звернула на тебе увагу? Хтось відповість: ну що то за заняття вірші писати? Займися серйозною справою. Будуй. Будує. Народжуй. Народила, виховала. Сій, саджай. Із величезним задоволенням. А все ж пишу, бо одного разу, за покликом крові, опинившись в сприятливих умовах, затягнуло в вихор творчості. І зробивши крок, ніби астронавт у відкритий космос, щас. Ладно, пишу, бо люблю. Люблю простори рідного краю, Богом дану землю. І, беручи до рук перо, відчуваю невагомість і чародійство. Ростуть крила, а далі політ. Політ мрій, думок, почуттів. І часом ти, мов вправний кухар, готуєш кулінарний шедевр на десерт, додаючи до вище перерахованого подрібки спеції, приправ, пробуєш, смакує. І це саме те, чим ти пригостиш своїх друзів-читачів. Це саме той еліксир для людської душі, який ти не соромишся віддати, почастувати. А найбільшою нагородою за твою старанність є щирість і зичні відгуки. І подяка читачів. Це важливий місточок поміж поетом і суспільством. Це визнання тебе, розуміння необхідності твоєї роботи і її важливість. А скільки недоспаних ночей провести, самопожертв зробити доводиться тобі, коли знаходишся в творчому потоці. А писати маєш, бо муза то жінка. Не звернеш уваги, піде далі, а вчасно не записана думка не повернеться. Так хто ж ти, поете?
Писала вірш на цю ж саму тему. Одноіменний вірш. «Хто ти, поете?» Хто ти, поете, в морі сірім життя буденності, скажи. І чи не тягнуть на дно гирі, чи не буваєш на межі? Черпаєш звідки ти натхнення, слова для нового вірша? Гнітить і тягне сьогодення, а часом не болить душа? За рідну неньку Україну, її глухих німих дітей. У цю тяжку для всіх годину ти генератор є ідей. Ти шляхом йдеш своїм терпляче, не за посаду й грош твориш. Для когось просто ти маячиш, але кипиш, твориш, гориш.
Але так, мені дуже було приємно дізнатися, що він є, і послухати збірку віршів Оксани, пані Оксани, і також поділитися своїм маленьким віршем, який ще в мене залишився зі школи, і йому вже 16 років. Тобто я його зберегла, забрала з Харкова, привезла сюди і хотіла би сьогодні з ним і ним поділитися. Це було завдання на уроці зарубіжної літератури. Вчителька сказала: «Напишіть вірш, спробуйте створити риму». І всі сприйняли це якби жартівливо. Але так вийшло, що мене надихнув попередній урок історії, тому я спробувала. І ось що в мене вийшло. <clears throat> Йдучи ледь помітною стежинкою лісною, я чую голоси птахів дзвінкі. Тут зупиняється весь час, стає імлою. І тепло, й затишно, і любо тут мені. Водночас спогади всю душу поглинають. Це все краса природи, пташок спів, але не всі всю правду пам'ятають. Хто заслужив для нас життя, свободу днів, своє життя без роздумів віддав, щоб дихали повітрям свіжим вільно. Моїм бажанням є, щоб кожен мав в своїх серцях ім'я їх вічно. Ось.
Що
Маленький, <laughs> да, ну.
Почин, дуже-дуже вдалий почин.
Дякую.
Наталочка, ми бажаємо тобі подальших успіхів. В тебе все попереду. І нові відчуття, і нові знайомства, і творчий шлях.
Дякую.
І я сподіваюся, що ти будеш надалі йти ним впевнено, не зупиняючися. Знай і ти, і Лідія Трохимівна, що наш гурт літературний завжди радий і допомогти, і підтримати. Будь-яка інформація, що потрібна, звертайтеся.
Дякую.
Завжди, завжди, завжди будемо раді і будемо раді підтримати.
Дякую.
Я, Єлєсіна Лідія Трохимівна, переселенка Живу зараз у Богодухові, але ж я Донецької області, город Мар'їнка. От, втекла від війни, як кажуть, можна правильно сказати. Немає у мене більше ні хати, нема нічого. І тут у мене в голові зародилося щось написати, вилити свою душу. І я написала такий віршик. Живу тепер на чужині, як сумно згадувати мені кожну рослинку, кожну квітку, що цвітуть без мене влітку. Все моє рідне, трудом нажите, тепер війною все розбите. І що мені тепер робити? Як мені дальше тепер жити? Звідки чекати допомогу? Чи дочекаюсь перемогу? Нам ворог не дає спокою, безвинна кров ліється рікою. Він нищить все підряд, катюга, вискалив зуби злий звірюга. Спаси нас, Господи, від ката, спаси, благаю, кожного солдата.
Чорнобривці. О, чорнобривці, незрівняні квіти, вібрали в себе скромність, простоту, таку виразність і таку ошатність у інших квітах точно не знайду. Пелюстки ваші, ніби з оксамиту, довершеність і різнобарв'я фарб. Ви, українські квіти-фаворити, не просто квіти, а цілющий скарб. Не коритесь вітрам, морозам, зливам і привертаєте увагу повсякчас. У квітниках на вулицях, в господах магічним впливом дієте на нас. Взірець для мене витримки і сили, і стійкості яскравий екземпляр. Без прянощів та барв, о чорнобривці, збідніла б, мабуть, восени земля.